Ім'я цього чоловіка вже вписане в історію світового спорту як найкращого самбіста на планеті. Він піднімався на п'єдестал пошани, за хвилину йому вручатимуть вже вчетверте золоту медаль чемпіона світу з самбо, і в спортивній залі звучатиме гімн України. Такі моменти йому, Миколі Кобі, завжди якось по-особливому на душі. Та ось-ось дивись і підступить скупа чоловіча сльоза. Таємницями свого успіху Микола Коба ділиться залюбки. Головне, каже, біг і відсутність шкідливих звичок. Його улюблений напій – фірмовий трав'яний чай. А ще у нього є мрія – побудувати нову сучасну спортивну школу для дітей і якомога більше молоді залучити до спорту і здорового способу життя. Чемпіон світу самбо серед ветеранів Микола Коба. Почерк долі. Микола Коба добре відомий своїми високими спортивними досягненнями в Україні та і за її межами. Він старший тренер-викладач вищої кваліфікаційної категорії з боротьби самбо Рівненської районної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос». А ще Микола Павлович став четверте чемпіоном світу з самбо серед ветеранів. І поки в цьому виді спорту він такий єдиний в Україні. А відтак Микола Коба пишається тим, що на власному прикладі довів, що і після шістдесяти можна досягати високих результатів у спорті.
Без руху нічого не буде. Здоров'я не буде, само воно не прийде. Його треба, як кажуть, этот, на, напрацьовувати.
На всій планеті не знайшлося сильнішого борця-самбіста, який би зміг здолати Миколу Кобу. Починаючи з дві тисячі десятого року, Микола Павлович змагається з майстрами світу і щороку виборює звання чемпіона світу. Так сталося і в дві тисячі тринадцятому. Україну на чемпіонаті світу Болгарії представляли два спортсмени з Рівненського району. Одним з них був і Микола Коба. Знаний в усьому світі відомий тренер, чемпіон світу, квасилівчанин Микола Коба вчетверте здобув чемпіонське звання у ваговій категорії дев'яносто кілограмів вікової групи шістдесят шістдесят п'ять років.
Постійно підтримуючи фізичну форму, він вкотре довів, що у будь-якому віці можна досягати значних результатів на спортивній арені. До речі, у спортивній секції, де Микола Павлович тренує молодь, особливого здивування результат не викликав. Всі були впевнені в його перемозі.
На втором ковре победил Микола Коба, Украина.
Я був готовий, і дуже легко, мені кажеться, що я навіть без ніякої напряги пройшов ці змагання. От. Мені кажеться, найлегше. Чи може так я був спокійний, чи, чи може дуже добре підготувався. От. Але кожен день кроси три кілометри бігав, купався і, і ще й в спортзалі бувало таке, що по два рази в день займалися. Участі в змаганнях я взагалі, це як е, підтвердження того, що людина до чогось должна стремитись. От. І меж людських немає. А здоров'я, воно є здоров'я. Якщо його не підтримувати, якщо е, ним не займатися, то воно саме не буде держатися за людину. Треба правильний, як кажуть, этот, е, правильно жити.
Самбо вже стало досить популярним на Рівненщині. З дві тисячі десятого року офіційно зареєстровано обласну федерацію самбо, яку взяли під свою опіку місцеві правоохоронці. Миколу Кобу це особливо потішило. Він уже приєднався до проведення турнірів із самбо в районах області та фінальних змагань у Рівному.
Це захист без оружия, як кажуть, самбо. І в будь-якому віці ним можна займатися. Я рахую, що людина повинна себе захистити. Це світ такий у нас неспокійний, що треба завжди бути, як кажуть, на поготові. От. І те, що це не носить у карманах, те, що ти знаєш, а тим більше, коли є здоров'я, є натхнення і так далі.
Відомий самбіст Микола Коба займається самбо понад два десятиліття, а до того вільною боротьбою, дзюдо, одночасно тренуючи здібну молодь. Здобував перемоги на численних змаганнях різного рівня. У сорок два роки виборов першість дзюдо на обласному рівні, а також звання найсильнішого в декількох міжнародних змаганнях. Нині Микола Коба продовжує свою багаторічну тренерську діяльність. У відділенні ДЮСШ «Колос» Рівненського району, що у селищі Квасилів, вчить хлопчаків та дівчат боротися. На заняттях на рівні з вихованцями виконує прийоми і вправи, комплекси на вдосконалення техніки самбо. Наставник показує добрий приклад юним самбістам не тільки у спорті, а й у здоровому способі життя.
З якою любов'ю сьогодні до його відносяться його е, учні, які тренуються, ветерани, які разом з ним тренувалися. Я спілкуюся з багатьма його друзями, які ще в молодості, так як він, займалися боротьбою. І я ніде, ні від одного з них не чув, щоб хтось щось погане сказав про Миколу Павловича.
Микола Павлович, як сказати, ну, можна сказати, в спорті в нас як герой свого часу, нашого часу. Тому що о, для дітей ясно, що він як еталоном мужності являється, тому що, знаєте, діти, юнаки завжди хочуть на кого-то рівнятися, щоб там не на іноземних, там, там Брюс Лі, да, а тому що Микола Павлович постійно сам веде дуже такий, знаєте, активний спортивний <clears throat> спосіб життя.
Тренер, ну, це як другий батько, можна так сказати. І яке в нього відношення, він, пряме відношення, він тебе виховує, тому що період п'ятнадцять-сімнадцять років, коли я вже попав сюди, в цей спортивний зал, то це такий період, коли, ну, появляються якісь, як правильно сказати, інші інтереси, там, якийсь алкоголь, те, те.
Інші інтереси.
А він умів, як кажуть, подивитись в очі і сказати, що тобі дійсно потрібно, що це все буде, а от спорт, якби фізичне здоров'я, цього вже не вернеш. Він виховує справжніх мужчин.
Хай би нас більше було закладів, де здоров'я підтримували, де е, хоч щось би навчилися, а кожна секція, там же учать не тільки е, спортивні, там і е, як ми себе ведемо. От. Треба побільше, е, щоб наша держава заботилась про... Е, ми як воспитуємо настоящих будівників нашої України.
Микола Коба родом з Київщини. Народився в селі Музичі Києво-Святошинського району. В семирічному віці пішов до школи. Аж раптом хлопчину настигла хвороба. Йому довелося довго лікуватися, і лише за рік він став справжнім першачком. А взірцем справжнього здорового мужчини був двоюрідний брат Павло Коба, який займався боротьбою, грався двохпудовими гирями як іграшками. На нього хлопець хотів бути схожим. І відтоді дав собі слово, що буде займатися спортом, щоб бути здоровим. І хоча Микола у дитинстві був хворобливим хлопчиком, проте це не заважало йому щодня до школи виконувати кроси у дев'ять кілометрів.
В школу, як обично, ми ходили з дітьми, нас ніхто не підвозив, ми добирались хто як міг. От. Я з тих пір старався е, в основному бігати. Це так, книжечки там чи під рукою, е, чи на плечах, і бігом. Все бігом, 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 бігом.
Було у хлопця побоювання, що не пройде він призовної комісії, адже на той час служити в армії було за честь. Проте ці страхи швидко минули. Він успішно пройшов медичну комісію і мав непогану фізичну форму.
Пробувши тиждень у Кічеєво, на, значить, мене перевіряли по-новому. Признавши здоровим, то я, мабуть, все-таки дві неділі ходив, всім показував по школі, по Бишівській школі показував, що я здоровий.
От, всім хлопцям та дівчатам.
А по закінченні школи Микола мав за плечима другий розряд з лижного спорту та легкої атлетики. Брав участь у кросах, їздив на районні та обласні змагання, але все-таки марив єдиноборствами. Почав з боксу, але зрозумів, що це не той вид спорту, який йому підходить.
Тато мене е, знайшов мені роботу в колгоспі, де можна знайти роботу. Він знайшов на фермі. От, е, волею судьби я попав в Москву, повіз телят на е, виставку народного досягнення. От, в Москву, там елітних телят, за ними я е, почав е, приглядати. Але, як кажуть, одним оком я дивився, де знайти секцію, значить, якусь із якихось єдиноборств. Я знайшов секцію вільної боротьби. От. І почав займатися вже в Москві. І пам'ятаю, що навіть два рази приймав участь в змаганнях. От. Першу сутичку програв за двадцять секунд, але потім усіх повигравав.
Через вісім місяців приїхав з Москви. В селі продовжував заняття у секції вільної боротьби, але у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році хлопця забирають до армії. Фізично до служби був готовий, навіть на спір підтягувався на одній руці.
Служба в армії у мене була, е, спочатку нас зібрали під Харковом в Чугуєві, і, і звідти нас направили в Німеччину, в місто Котбус, де я проходив два роки, там прослужив. От там я по-настоящему в армії почав займатися. Ми до німців ходили на, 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 з німцями е, боролися, тренувалися. Вільний час я замість того, щоб піти покурити десь, я завжди біг в спортзал. От, і постигав ази боротьби. Прийшов з армії кандидатом в майстри спорту.
У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році він вступив до Київського інституту фізкультури, в якому закінчив школу тренерів і за направленням приїхав в Рівне, де влаштувався тренером дитячої спортивної школи «Авангард». Працюючи тренером, Микола Коба і сам стає призером спартакіади, виконавши норматив майстра спорту. Між тим, йому, вже досвідченому спортсмену, стає до вподоби боротьба самбо і дзюдо.
Судьба, як кажуть, мені опять дала шанс от, е, вивчати боротьбу. Це коли я поїхав у Німеччину в вісімдесят четвертому році. От, по дев'яностий рік я е, проходив надстрокову службу е, в групі радянських військ в Німеччині.
На той час Микола Коба вже мав сім'ю, а тому, приїхавши з Німеччини, оселився в Квасилові, звідки родом була дружина. І тут на базі П Т О організував секцію із самбо та дзюдо.
Ми розробили програму зайнятості дітей. Мова йде про те, щоб забрати дітей з вулиці. Діти повинні, щось треба запропонувати дітям, а ні то вони будуть сидіти по барам, будуть сидіти по під'їздам, курити і пиво пити. Значить, що ми запропонували дітям? Ми запропонували спорт. І Микола Павлович сьогодні допомагає активно мені впроваджувати те, що ми задумали в життя.
В житті йому було трудно, такі періоди були в нього теж, скажімо, в спортивній школі відділу освіти, коли його просто не сприймали. Прийшов директор, який захотів велоспорт розвивати, хотів просто Миколу Павловича, знаєте, як тренера, просто морально знищити. Почав всякі претензії до нього. Ну, він перейшов в спортивну школу спокійно, без всякого, він нікому не жалувався. І зараз прекрасно працює.
Микола Павлович, працюючи тренером, і сам брав участь у різноманітних змаганнях. Він не раз чув, що проводять чемпіонати світу серед ветеранів. І коли йому виповнилося шістдесят, вирішив: а чом би і собі не спробувати сили і не показати всьому світові, на що здатний. Вперше у дві тисячі десятому році він взяв участь в чемпіонаті світу у Празі серед самбістів старшого віку, відомих своїми блискучими досягненнями в минулому, і переміг. А потім подумав, може так сталося, що випадково переміг. На другий рік вирішив спробувати вдруге і не помилився. У дві тисячі одинадцятому він вже святкував перемогу на подібному чемпіонаті світу в Греції. Відмінна фізична підготовка, наполегливість, чудова техніка дозволили нашому земляку бути сильнішим за суперників на килимі. Фінальний поєдинок він виграв з перевагою у вісім очок та знову піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу.
Стоїш на п'єдесталі пошани, піднімають е, прапор держави і гімн, співаєш, і сльози з очей течуть. Навіть в такому віці, як я, скільки разів, четвертий раз, і, і мені этот, е, гімн е, такого не було раніше, да? А це в такому поважному віці і плачеш, стоїш на п'єдесталі.
Микола Павлович вирішив не зупинятись на досягнутому і втретє здобути чемпіонський титул на першості світу в дві тисячі дванадцятому році в Марокко. За його словами, ґрунтовно і фахово готувався. Зокрема, відпрацьовував техніку проведення прийомів, виконував вправи на витривалість, нарощування сили, швидкості дій. І ось в дві тисячі тринадцятому році в Болгарії знову примножив спортивну славу Рівненщини і України в цілому. Він переміг уже вчетверте на змаганнях світового масштабу. А ще Федерація самбо України визнала заслуженого тренера України Миколу Кобу кращим суддею самбо дві тисячі одинадцятого року.
Цей кубок я отримав за краще суддівство. Я сужу на м, е, національних рівнях, на міжнародних рівнях змагання. От. І оцей кубочок, я, е, як кажуть, от мене нагородили в Севастополі е, за краще суддівство. А отут оці м, всі кубки, е, кожен рік нас відмічали в спортивному нашому обласному управлінні е, за підсумками років. Це моя молодість, це до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року все. Так що я до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року я теж не був мішком. От. Виконав норматив майстра спорту. І я рахую, що це теж був майстер спорту С С С Р. Хочу сказати, що це м, медалі національного рівня. Це скільки я виступав на національних змаганнях серед ветеранів, ось вони всі тут медалі. Оце перша золота нагорода із Чехії. Медаль, а це дипломчик. Друга – це з Греції, Халкідіки. Третя із Марокко, Касабланка. І четверта із Болгарії, Бургас.
Вдома поставити черговий кубок просто нікуди. Усі полички заставлені нагородами. До речі, хоча Миколі Павловичу за шістдесят, він не частий гість в лікарнях. З'являється там лише перед відповідальними змаганнями для проходження медичного огляду.
А зараз, наоборот, е, веду здоровий спосіб життя і пропагую серед молоді, от особливо приходжу, м, часто виступаючи перед дітьми, я завжди говорю, ви дожили до моїх років у такому, у такому віці, у такому стані. От. І багато таких е, роблю, що, м, вправ, що навіть учні не можуть їх зробити.
Кожен серйозний турнір пан Микола сприймає як школу, де можна запозичити в суперників нові прийоми боротьби самбо, щоби потім передати їх учням. А вихованців, які вже прославили своїми перемогами Квасилів, Рівненщину та й Україну, у нього чимало. За період тренерської діяльності Микола Коба підготував одного майстра міжнародного класу, дев'ятнадцять майстрів спорту, більше п'ятдесяти кандидатів у майстри спорту і до тисячі спортсменів масових розрядів.
І знову ростуть молоді, вже підростають, які вже і чемпіони України, і тягнуться за ними. Є, як кажуть, така богатирська кузня, розумієте, цілий конвейер дітей, які вже вони знають, на кого рівняться. От. А тим більше Микола Павлович сам доказує, сам доказує своїм прикладом, що можна, можна, так сказати, і займати місця на чемпіонатах світу, на чемпіонатах України.
Зараз я працюю Тренером з боротьби самбо, а зовсім недавно, буквально років сім-вісім тому назад, я теж прийшов в цей спортивний зал, без ніякої підготовки особливої, але хотілося чогось навчитися. Ну, Микола Павлович зразу, можна сказати, взяв мене, подивився, прицінився, як я як спортсмен.
Микола Павлович дуже добрий тренер, іноді жорсткий перед тим, як треба їхати на Європу, але справедливий, що в залі немає сачків. Якщо приходить, то тренується вже. Всі тренуються. Всі тренуються.
Він дійсно фанат своєї справи. Дійсно людина, в якої нема більш нічого. Один спорт, спорт. Це не один раз можна підкреслити тим, як ми їздили на змагання. Він дійсно, я знаю, що кажуть там спонсори, спонсори. Дійсно, він шукає тих спонсорів.
А ці хлопчаки за навчання не мають змоги платити. От і доводиться заслуженому тренеру і чемпіону світу Миколі Кобі шукати спонсорів, щоб відправити вихованців на змагання. А ще йому болить душа за саме приміщення спортивної школи, яка вже давно потребує капітального ремонту.
Я знаю його мрію. Мрія – це його спортивний зал. Це, як він казав, це мрія мого життя. От якби зробили дитячу юнацьку спортивну школу, ну, облаштували зал спортивний нормальний, щоб можна було там, ну, нормально займатися, оце його мрія. І він би був би задоволений, і всі були б задоволені. Ну, це його мрія життя, це я впевнений, я знаю.
Якщо ви були в тому залі в Квасилові, це невеличкий зал, колись була котельня. Таких котелень, знаєте, по Україні без госпних, де, ні, от, де діти там, ну, всякі притони роблять, і наркомани, і хто угодно. Дуже-дуже багато по Україні. Він своїми руками дітей організував, і вони склали, кажуть, із тої котельні зробили зал. От. Ясно, що там потрібно також ще вкладати гроші, щось там ремонти робити, але ж він функціонує.
Не разу йдучи на тренування, він закриває очі і уявляє на місці старої красиву і ошатну будівлю школи, в залі якої пройшла його третина життя і де й донині готує майбутніх чемпіонів. Хоча, як запевняє пан Микола, обласне керівництво пообіцяло сприяння у вирішенні цього питання. І, незважаючи на господарські проблеми, із кожного юніорського чемпіонату України квасилівські самбісти привозять по п'ять і більше медалей. А до змагань їх готують Микола Павлович і його син Дмитро.
То є вже династія Кобів, сьогодні його син працює в нього тренером, сьогодні він майстер спорту, сьогодні Коба у нас є керівником в районі, значить, і також займається питаннями, питаннями спорту.
Вперше в секцію привів він мене ще, як ми в Німеччині жили, це було мені шість років. І тоді ми їздили всі по змаганнях, і я сам тоді дивився ще, як він виступав.
Мені дуже приємно, що я до спорту, як кажуть, сина свого е, привчив. От. Тоже в мене син був слабенький зразу. От. А потім помаленьку, потихеньку він от, виріс з того, став тим, що я хотів.
Я от тільки пам'ятаю, він ще не, не, не одного разу не було такого, щоб він друге місце, наприклад, зайняв. Він тоді завжди всі вигравав змагання. То тоді вже тоді зародилося таке, щоб вже займатися почати і, ну, далі продовжувати.
Йому легше, мені ніхто не допомагав, а я сам де пробивався, де мені, як кажуть, і дорогу переходили, і мені і підніжки ставили, і зараз ставлять. От. Але ж нам двох легше вже зараз. От. Він також майстер спорту. От. Е, як фахівець вже він себе реалізує. Те, що я знав з боротьби, я йому все віддав.
Саме тренерство, це якби пішло від батька, я вже дивився, як він що проводить і все. Звичайно, допомагав мені. Спочатку взагалі вчив, як це працювати з дітьми. А зараз до цього часу, ну, постійно, ну, ми навіть і проводимо заняття разом. Це, мабуть, найголовний авторитет завжди за батьком. Ну, у нас і до цього часу такі тісні стосунки. Ми якби постійно у нас ми розмовляємо не тільки на теми і спорту, і всього, завжди всі і радимося, можна сказати, вже і радимося. <laughs> І, і, і він мені, і я йому, так можна сказати. Ну, як тренер, то він дуже вимогливий. Так, ну, там повинна бути дисципліна і все. Тобто приходиш на секцію, повинен виконувати те, що говорить тренер. В житті, ну, завжди різний він і в громадському житті якби приймає участь, він депутатом вже не, не перший рік, це, мабуть, вже третє скликання депутатом, постійно працює е, селищної ради.
Я щасливий тоді, коли приходить до мене вся сім'я, збирається, мої, мої діти, мої внуки. От. І я із жінкою, як в доброму здрав'ї, можу їх прийняти. От. І, ну, як показати, що от, своїм внукам, що я ще здоровий, що я ще можу про них заботитися.
Микола Коба не тільки сильний борець, але й турботливий дідусь. Нині весь вільний час присвячує внукам. А дружина, з якою живе понад сорок років, підтримує і терпляче чекає чоловіка зі змагань та тренувань.
Я їй вдячний за те, що вона терпіла мене. От. Е, в молодості я то збори, то сам виступав на змаганнях, дітей, мало, може, мало бачив своїх. От. Я стараюся зараз своїми більше внуками. От. Тільки починаю розуміти, да, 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 компенсую це все.
Якби було більше таких людей, як Микола Павлович Коба, якби було більше таких людей, як його сім'я, то сьогодні всім набагато краще жилося б. Я скажу, що знаючи його багато років, ну, мабуть, воно так і є, що люди фізично сильні, вони завжди добрі в душі. Він сильна, потужна людина. Потужна не тільки фізично, а й інтелектуально, розумово. Це надзвичайно позитивна людина. Я скажу, спілкування з такими людьми, воно додає життєвої енергії.
Я дуже радий, то, що ще живу, ще, як кажуть, Я корисний не тільки для сім'ї, а я ще й корисний для того, що я своїх учнів, е, значить, я їх учу, як працювати з дітьми, вони тренерами працюють. От. Я ще учу їх, е, як себе вести, от, як е, з дітьми працювати, для того, щоб виховати настоящих українців наших, здорових, готові, знаєш, кажуть, віддати все для того, щоб Україна була вільна і незалежна, і ще й багата. А як ми будемо здорові, то ми зробимо Україну багаті.
І знову Микола Павлович готуватиметься до чергового чемпіонату світу. Адже він у чудовій формі, багато бігає, щодня тренується, виконуючи найскладніші прийоми. А своєю силою волі і витривалістю може здивувати будь-кого. А реальність поїздки залежатиме від того, чи вдасться знайти спонсора. І якщо пощастить, то, можливо, чемпіон світу з боротьби самбо, василівчанин Микола Коба і його учні ще не раз уславлять Україну новими перемогами.